Зараз дам відповідь на запитання, <clears throat> бо часто питаються, місце прививки садити високо над землею чи на рівні землі. Зараз я дам відповідь, і кожен собі рішить для себе, як йому правильно садити. І це питання рішиться раз і навсігда. Ось ми маємо таку ситуацію. Місце прививки посаджено над, на рівні землі. Що це означає? Це означає, що та вся шийка, що йде <clears throat> дичка, щоб ви понімали в народі, вона вся буде обростати, та частина корнями. Якщо вона буде сильно обростати корнями, ви ж понімаєте, що буде сильний йти, сильний поток і буде йти поживних речовин дереву. Тобто коренева система буде мощна, дерево буде сильно е, рости. Ось дивіться, бачите, які гілки ми маємо, е, мощні, великі гілки ми маємо на такому дереві. Ось дерево велике, вже все. Зараз я покажу другий варіант. Коли місце прищіплене над землею десь на такому буде рівні. Побачите, які, які там будуть ростові процеси. Але дивіться, якщо, щоб ви розуміли, якщо ви вниз посадили, обростає сильно корінням. Дерево робиться мощним. Якщо ви піднімаєте, коренева система робиться маленька, ростові процеси в неї получаються слабші. Що ви цим виграєте? Ви виграєте тим, що будете менше обрізати, ви можете дерево садити плотніше одне до одного, тобто навіть через метр можете такі дерева садити. Але ще не забувайте, що є ще таке поняття, як сорт кожного, ну, в нашому випадку яблука. Тобто флоріна, візьмемо такі флоріну і чемпіон. Чемпіон саме по собі низькоросле дерево, і воно не так виганяє свої пагони. Тому е, чемпіон можна трошки, е, оце місце прищіплення трошки опускати в землю. От флоріну, я е, думаю, що треба максимально піднімати доверху, щоб, е, бо там дуже великі ростові процеси, і щоб не сильно гнало вам ті батоги, жировики, піднімати максимально доверху, щоб корінь був е, практично на поверхні землі. Але не забувайте, якщо він буде на поверхні землі, їм потрібно буде більше вологи. І дерево вже потрібно е, ставити до нього опору, тому що воно буде занадто, е, занадто е, легко вириваєме з корнем землі. По урожайності я різниці не замітив. Тобто, чи воно так посаджене, чи так. Просто ви розумієте, що якщо ви е, отак заглубили, ви, значить, розумієте, що дерево через кілька років у вас буде занадто велике, ви маєте його е, садити інше дерево від нього Набагато далі. Зараз, секундочку, покажу другий варіант. Ось дивіться, другий варіант. Бачите, вже місце прищіплювання вже над землею сантиметрів сім-вісім. Тобто, якби воно у нас було закопано, ось тут вже би створювалося нове коріння. Так воно підняте ось на таку висоту від, від землі. І в нас, відповідно, значить, що ростові процеси будуть слабші, тому що коренева система буде слабша. Поняли, да? Тут у нас нічого не наростає корнем. Якби була земля ось по це, наростало корнем і сильно, мощно дерево розвивалося. А так, виходить, воно ось місце прищіплювання, і ось бачите, яка висота від, від цього. Ось дивіться, таке саме е, дерево, як то. Ось бачите, які вже тут коротенькі, маленькі гілочки. Тобто, ну вони всі теж з закладками, є плодові брунючки, все. Но от, от, якщо ви будете так робити, то ви можете наступне дерево садити через метр. Тому що ви розумієте, що ростові процеси набагато менші. І все, все, що потрібно знати. Кожен собі рішає. Якщо у когось є велика площа, він має посадити, може багато дерев садити, може заглиблювати. Якщо ні, може піднімати. І все. От і все, що треба було знати про те, на якій висоті і як його правильно садити при тому, щоб хорошо розвивалося дерево. І ще одне, що <clears throat> ще має значення, звичайно, яка підщепа. Є там М дев'ять високоросла. Якщо ви берете сто шість підщепа середньоросла, і ви маєте прочитати про цей сорт. Якщо він ще сильно рослий і на великій підщепі, то обов'язково треба максимально піднімати ось цю місце прищіплювання максимально високо, щоб корінь ось тут був. І ставити опору. І бажано замульчувати, щоб волога менше звідси випаровувалася. І все. Поняли. Ще раз вертаюся. Ось так. Треба більше вологи. Якщо ось це місце буде аж тут на землі, корінь тут обросте, розростеться хорошо, тобто вже менше треба буде вологи і дерево буде крепше триматися. Ось так от. Собі вибирайте.